Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну. Дзвони або відправляй смс на номер 565. Кожен дзвінок 5 гривень українській армії. Дізнайся, як допомогти більше. Армія з народом. Народ зі своїм військом.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ми сьогодні будемо говорити про волонтерську роботу. З початку 2014 року величезна армія активістів і волонтерів піднялися на допомогу нашим українським воїнам. У новостійних сюжетах ви могли часто бачити і чути, як рятують життя нашим солдатам каски і бронежилети, куплені на зібрані гроші наших волонтерів, як зручно воювати у нормальному надійному взутті, як буває затишніше у холодному окопі вживати калорійну їжу. Важко навіть уявити, що могло бути б, коли б не робота оцих небайдужих, відчайдушних людей. Навіть діти залучилися до цієї благородної справи. Ми сьогодні знаходимося у загальноосвітній школі номер 2. Тут і учні, і вчителі налаштовані надзвичайно патріотично. Про волонтерський рух, про волонтерську роботу розповідають нам зараз Палій Оксана Андріївна, вчитель фізкультури школи номер 2, до того ж депутат міської ради сьомого скликання, та Хомко Олена Олексіївна, педагог-організатор. Будь ласка, як все у вас почалося, коли ви почали збирати речі і все необхідне для наших солдат?
Ну, до нас, я як депутат, і проходило в нас засідання, і до нас звернувся волонтер Бурляй Микола Миколайович. Розказав проблеми, які є у волонтерів, і хто може їх підтримати. Я прийшла до школи, звернулася до нашого заступника з виховної роботи Мізіна Оксани Володимирівни. Ми з нею поспілкувалися. Наша школа не перший рік займається волонтерською діяльністю. Ми працюємо з батьками, з дітьми, всі дуже допомагають, приймають участь в акціях. У нас були і ярмарки, які проходили в нашій школі, і всі приймали участь. Младші класи, молодші класи, а також і старші класи.
Я так розумію, що діти ваші переймаються тим, що відбувається в Україні, і розуміють справжню ситуацію, що там зараз на сході України.
Ну, я думаю, це стосується кожного. Кожної дитини, кожної родини. Це біль кожного з нас, ми ж українці.
Як вже говорила Оксана Андріївна, волонтерською діяльністю ми займаємося вже понад 3 роки.
Коли тільки зрозуміли, які проблеми на фронті, а зрозуміли ми це і з телебачення, і з розповідей наших хлопців, випускників нашої школи, які приходять до нас в школу, ми зразу підхопили цей рух волонтерський і почали збирати все саме необхідне, що потрібно для наших хлопців. Домашній затишок їм нагадують консервування мам, сестер.
Ну, на даний час що ви вже встигли зібрати?
На даний момент, по ті роки ми збирали ярмарки, із ярмарок у нас було по 5, по 4 тисячі гривень ми віддавали для того, щоб купляли необхідні речі для воїнів АТО. В цьому році у нас удар іде в основному на продукти харчування, але найбільше, нам сказали волонтери, проблема у хлопців це з білизною.
З білизною.
Тобто носки, нижня білизна, предмети гігієни – це те, що найнеобхідніше зараз для наших хлопців. І, звичайно, солодощі, які піддержують, піднімають їм дух. Звичайно, консервація, ви вже бачили, крупи, вермишелі. Тобто для того, щоб хлопці добре воювали, щоб вони знали, що їх підтримують, ми збираємо такі акції, ми збираємо і допомагаємо їм кожного дня. Кожного дня, навіть на вулиці, коли ми йдемо додому або проходимо по вулиці, деякі батьки молодшої школи, старшої школи підходять і питають: скажіть, будь ласка, а що саме необхідне? Що конкретно треба принести? Ми їм розповідаємо. І кожен день батьки приходять сюди. Кожен день молодша школа дзвонить нам, будь ласка, прийдіть, заберіть, поприносили продукти харчування і так далі. Тобто я вважаю, що наша школа ніколи не стояла і не буде стояти осторонь волонтерського руху. І постійно буде допомагати воїнам АТО.
Дуже приємно це чути. Скажіть, будь ласка, а коли найближча поїздка буде?
Найближча поїздка 24 вересня планується. Будуть їхати туди Бурляй Микола Миколайович, Лубенець Сергій Іванович. Можливо, хтось із нас поїде.
Я думаю, що буде цікаво всім нашим телеглядачам дізнатися, кому ж адресована ця допомога, можливо, комусь конкретно, чи просто солдатам усім, які там воюють, будь-яка частина. Скажіть, будь ласка, для кого готуєте ви?
25-й окремій десантній Дніпропетровській бригаді. Там мій учень Владік Максюта, якого я випускала 3 роки тому назад, то Микола Миколайович приносив до міської ради фотокартки, і я там побачила на цій фотокартці свого учня. Це дуже заділо моє серце, і всі діти, яких я випускала, і наші вчителі, і не тільки я, ми не могли стояти окремо і хотіли допомогти, і хоч ось все те, що ми готуємо, передаємо їм туди.
А були зустрічі з цими хлопцями, хоч можливо, не так часто, але коли-небудь за цей період з 2014 року?
З періоду 14 року в нас були зустрічі з Упінієксом Антоном, це наш випускник. Далі був Цвітков, вибачте, забула ім'я, був нині покійний Войцеховський Віктор. Він тоді з ним разом приходив. Ми ходили в 11 А клас, вони там розповідали, як їм воюється, розповідали про проблеми і так далі. І діти після їхніх зустрічей, звісно, надихнулися на те, щоб допомогти їм. І дуже хотіли ще їх побачити, і побажання вернутися живими дійшло до хлопців, але, на жаль, не до всіх. Войцеховський Віктор, ви знаєте, загинув. Також хочу сказати, що до нас на зустріч приходив воїн АТО, син нашого колишнього директора школи Олександри Миколаївни Кулик Валерій. Також зустрічався з учнями нашої школи, розповідав про те, які події, які обставини там проходять в зоні АТО. Дітям ця зустріч була дуже цікава, тому що на дуже багато питань він відповів. От. І приходив він тоді ще раза два до нас, відвідував нашу школу, тому що тут і вчителі, які його учили, звичайно, і діти, які цікавилися подіями на фронті.
Олена Олексіївна, Оксана Андріївна, я так розумію, що діти все-таки старші, вони більше орієнтуються в ситуації, розуміють, що відбувається на сході України, розуміють, наскільки важливе волонтерство. А якщо взяти дітей початкової школи, як вони долучаються до цієї справи? Можете про це розповісти?
Єлена Олексіївна, це вам питання.
Да. Перш за все хочу сказати, що молодша школа дуже, дуже здивувала, особливо в цьому році. І так вони завжди нас підтримували. А в цьому році вони первими активно кинулися прямо в цю акцію. І я кажу, що батьки молодшої школи, діти кожен день нам приносять якісь подарунки для воїнів АТО. І саме найцікавіше, що для них, вони дуже люблять малювати малюнки для воїнів АТО. І нам сказали волонтери по секрету, що малюнки – це номер один, те, чого чекають воїни там. І вони кожного дня малюють малюнки, передають на старшу школу. І сьогодні зранку був дзвінок, молодша школа нас жде, ми хочемо туди піти і подивитися.
У нас є така можливість.
Так, є можливість і подивитися на ті малюнки, забрати їх сюди, принести в школу, і забрати, звичайно, ті подарунки, які принесли батьки та діти. Так що давайте не будемо.
Ну, ходімо до малюків. Нас запросили до себе учні 4 Б класу. Маленькі ще діти зі щирими очима, які вже все розуміють.
Мені мама розказувала, і по телевізору я бачив, що робиться на війні. Ми давали дуже багато продуктів воїнам АТО, малюнки їм малювали. Удачі їм перемогти.
Мене звати Єгор. Я знаю, що відбувається на війні. Ми хочемо допомогти воїнам АТО.
Мама ходила в магазин і купляла печиво для воїнів АТО.
Я хочу доповнити, що ми малювали малюнки, ми приносили консервації, всяку їжу, солодощі.
Я хочу сказати нашим солдатам, щоб вони повернулися живими.
Там, де навчаються діти, завжди сонячна атмосфера. Серце завмирає від однієї думки, що дитячий сміх може змінитися на сльози, якщо сюди дійде чобіт окупанта. Тому навіть наймолодші учні розуміють, як важливо допомагати і підтримувати наших воїнів. Як ми дізналися, найактивнішими волонтерами, юними волонтерами школи номер 2 виявилися учні 8 А класу. Ось вони поряд зі мною. І мені хочеться дізнатися, як так вийшло, що ви на всю школу все-таки стали першими, стали найактивнішими.
Ну, так вийшло, що після святкової лінейки, яка була, ну, першого дзвоника, ми пішли всі до класу, і в нас був класний час, який називався «Моя батьківщина у серці». До нас прийшли воїни АТО, розповідали нам різні історії цікаві із життя на фронті. І також вся школа збирала їм благодійну допомогу у вигляді різної одежі і засобів лічної гігієни. Ми всю цю коробку підписали, написали там багато різних побажань і подарували їм на пам'ять. Також багато дітей намалювали їм малюнки, і щоб вони завжди їм зігрівали душу.
А що б ти сказала хлопцям, які там зараз воюють на сході України? Все-таки ви такі чудові діти, патріотично налаштовані. Скажи, будь ласка.
Я хочу, щоб вони побистріше поверталися додому живими та здоровими. Ми всі тут дуже чекаємо та хочемо, щоб вони вернулись живими.
І доповнюють наші майбутні захисники України. Скажи, будь ласка, що ти думаєш про ситуацію на сході України?
Я вірю, що все буде добре і перемога буде на нашому боці.
Кажуть, що дитячі серця і дитячі погляди Найщиріші у світі. Вони ніколи не обманять, тому що дитяча безпосередність найщиріша і найправдивіша за всіх. Коло мене учні, найменші учні цієї школи, перший Б клас, і їхня вчителька Оксана Анатоліївна. Оксана Анатоліївна, як ви залучаєтесь до волонтерства? Хай воно ще вам і складне це слово, але я думаю, що дітки вже розуміють, для чого вони намалювали ці малюночки.
Ну, оцінюючи ситуацію, яка відбувається у нас в країні останнім часом, то наша школа і великі дітки, і малі, і, зокрема, учні мого класу першого Б, ми приймаємо постійно, причому я хочу сказати, що постійно ми приймаємо активну участь в акції, в добровільній акції «Допоможи воїнам АТО». Діти намалювали малюночки, ось такі ви можете побачити, чудові, приносять продукти харчування, теплі речі. І це у нас в школі відбувається постійно, тому що серед нас, мабуть, небайдужих немає. Всі відкликаються до такої біди і всі з задоволенням допомагають, тому що, мабуть, як і кожний вчитель, кожна людина хоче, щоб діти, маленькі діти сиділи у світлих, красивих класах, і щоб за їхніми вікнами, мабуть, лунав все ж таки радісний сміх і світило ласкаве сонечко, а саме головне – мирне.
Я думаю, що наші дітки дуже вдячні нашим солдатам за те, що вони стоять там, на сході України, а у нас тут в П'ятихатках мирне і таке яскраве життя. Будь ласка, що ти намалювала для наших хлопців, які воюють на сході України?
Я намалювала флаг України.
Я намалювала серце.
Що тут у нас у конверті? Це ж теж, мабуть, подарунок нашим воїнам, правда?
Так.
Скажи, будь ласка, що там?
Тут намальований рисунок.
Покажи нам в камеру, будь ласка. Що ж там намальовано?
Ось тут намальовано.
Я так розумію, це не просто малюнок, а цілий лист. Що там написано? Прочитай, будь ласка.
І народної сили бажаю щастя.
Ми учні 3 Б класу. Ми відіслали воїнам АТО малюнки.
А вони прислали нам цей прапор.
В такому разі ви повинні його дуже оберігати і вірити в те, що перемога обов'язково буде у нас в Україні, правда?
Да.
Познайомившись з дітьми цієї прекрасної школи номер 2, ми зрозуміли, що вони будуть завжди допомагати нашим воїнам, доки там на сході України буде йти війна. Але вона обов'язково скоро закінчиться, тому що якщо у нас ростуть отакі діти і отака допомога, то наші хлопці обов'язково переможуть.
Ми
Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну. Дзвони або відправляй смс на номер 565. Кожен дзвінок 5 гривень українській армії. Дізнайся, як допомогти більше. Армія з народом. Народ зі своїм військом.